Так, де ж це? О, що це? Ага. Зрозуміло. Так. Де ж це вже... О! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Саша, і сьогодні я буду грати в Minecraft. Так, знову ж таки. І е, сьогодні... Е, що сьогодні? Сьогодні я йду у Торецьк. Як тут вже, напевно, що, що всі встигли прочитати, наразі Торе-, Торецьк тимчасово окупований. У відео вигаданий сценарій. От. Тому давайте будемо продовжувати вже грати. І я тут знайшов... О, Торецьк прямо сто дев'ятнадцять метрів. Добре. М-м- Так, тоді це от туди, прямо кудись. Так, е, добре. Тоді йдемо в атаку вперед. О, я бачу якусь річку. І там що це? Так. Це якесь укріплення, треба підійти поближче. Ой, я бачу там якихось солдат. Це російська армія, да. Воно я бачу їх. Це, я так поняв, якийсь блокпост. Ну, але вони мене поки що не бачать. Вони ще, сюди ще не дивляться. Це добре. Трохи відходимо, щоб вони мене одразу не вбили. Треба отак зробити. Це перше. Друге. А, отак сюди поставлю. Пам-пам-пам-пам-пам. А, все, добре. М-м. Треба далі проходити. Якось так зробити, щоб вони мене не вбили одразу ж. Я наразі один, там десь далеко йде підкріплення. У наступній серії воно вже буде у Торецьку. У Торецьку. От. А я тим часом маю зачистити. Мені дали таку місію зачистити Торецьк від росіян. Що я можу сказати? Давайте вже... На! Мінус один. Один на мене глянув. Він по мені стріляє! Ау! Попав! Так, переходимо. В іншу позицію стріляємо. Із тих укріплень по мені вже починають стріляти. Так. Фух. Так. Перепливаємо річку. Давайте вперед, вперед, вперед. Так, тут є такий як пагорб, за ним можна сховатись. Я їх бачу, стріляю, стріма... стріляємо. Хоча я зараз один, але добре. Все рівно. Так, продовжую вогонь. Добре. Може по ним гранату кинуть? Так. На, на. Блін, перезарядка невчасно. Так. Стоп, що це?
Так. Прицілився, так би мовити. Де вони? Я їх не бачу. Опа! Та-та-та-та-та. Так. А, класно. Отак зроблю, пам. Стріляємо, вбив, готово. Так, а, вони по мені стріляють, вони, вони мене бачать, вони мене бачать. Ловіть! Пух, нормально. Підірвав. Опа, я їх бачу! Опа, його ще треба вбити. Так, проходжу, проходу, про... іду, йду, верніше. Так, тепер що? Це мені не потрібно, ловіть. Я звідси отак зроблю. Пам, пам і пам. Ауч! По мені попали. Так, сюди. О, він прям тут, все. Знищено, вбив. Так, там в блокпосту. Вони ще там, я їх за города не можу побачити. Ловіть. На! Ауч! Стріляєш по мені? Їх там не двоє. Так, треба зараз оцю будівлю взяти. Ось. Готово. Так, перезарядка. На рахунок три я йду штурмувати будівлю. Один, два. Зараз. Один, два, три. Вперед, вперед, вперед! Штурм! Так, тут нема. Добре. Проходжу. Ау! По мені попали. Так, треба закрити двері. Вони десь тут. Ю! Йо-йо-йо-йо! Лови! Нормально рвонуло. На! Стріляємо. Там ще ж селяни мирні жителі. Це не дуже добре, бо по ним хтось може попасти. Вони можуть по ним попасти. Це точно, все вони. Так, іду в окоп. Ось окоп. Так, тут. Ой-ой-ой-ой. Пробачте. Пробачте, що я вас зараз уб'ю випадково так. На гак натисну. І отак от вбиваю їх. Селянин. Лягай! Ю.
Блін. Лови! Що ти? Здох, нормально. Добре, помер, так уж і быть. Так, йдемо з іншого боку. Воу! Готов? Що? Він вбив селянина! Готово. Вбив. Ау! Ау! Він прикривається мирними жителями. Ауч! Звідки? Де снайпер? Ауч! Звідки він стріляє? Звідки? Так, сюди. Я не бачу, де він. Але він мене бачить і дуже добре бачить. Так. Де він? Ах ти ж! Ой, пробач, селянин. Тримай тобі.
Нічого.
Все добре. Я йому дав аптечку. Так, продвигаюсь. Тут треба так сховатись. А, а ну-ка. Нема нікого. Ах ти ж, ось ти. На! Мінус. Так, тут в окопу вже нікого нема. Що ти робиш? Так. Пробачте, селяни. Ау! Откуда? Так, готов, убил. Де він? Із селянинів я їх не дуже добре бачу, бо вони за ними ховаються. У них же, у них же ж камуфляж. Хоча це майже ніяк не спрацює. Ой. Ой. Випадково. Так. Де вони ще? Так, ти мирний, я чуть його не вбив випадково. Так, тут. Тут вони трохи викрали. Угу. Начебто вже все. А в цьому будинку... Так, тут якийсь підвал. О! Це бомбосховище, так?
Так, це бомбосховище.
Добре.
Стій.
А? Ти мене кликав?
Так. Можна спитати, ти хто?
Я... Ну, я з українського війська. Я прийшов звільняти Торецьк.
А чому ти один?
Ну, бо поки що підкріплення, підкріплення ще не приїхало.
То ще я поки що один тут, але не переживайте, обов'язково сюди прийдуть ще більше наших солдатів, і вони будуть обороняти це місто.
Добре.
Ну все, я тоді піду, можливо, буде напад знов в русні, бо це місто вже звільнено знов. Тому я піду, якщо що, захищати.
Добре, дякую, що мене захищаєш.
Та, нічого. Так, опа, дайте пройти, будь ласка. Їх так багато в одному будинку. Добре. Так. Селяни,
Що?
всі ховайтесь по домівках. Скоро буде наступати російська армія, ось вони вже.
Добре.
Так, все. Опа! Диверсант. Останнього вбив. Якого ще не мало б тут бути, але, на жаль, він тут є. Так, де вони? Ах ти ж, ось. Мінус один. Що? А, пробачте. Не побачив. Так, треба оборонять. А ну-ка. Блін. Готов, убив. Тебе теж треба. Так. Готово. Селяни всі в будинок, в будинок. Оу, у вас тут багатенько. Але добре. Ось вони, вони наступають. Так, продвигаюсь, тут якась будівля. Граната наготові. Зняв чеку. Закидую. На. Ще одну. На. Рванув. Помри. На, готов. Та-та-та-та-та-та. Так, що ви тут померли? Нема більше нікого. Ти, ти хто? А, ой-ой-ой, це уран. Вибуток. Добувати уран тут, ой. Ну нічого. Хм. Так, а хто тут ще є? Треба село оборонять! Швидше, швидше, швидше. Ой. Впала у мене граната. Чому не було? Чому вона взірвалась? Оу. Помріть! Ти теж. На-на-на-на! Ауч! Руки вгору.
Помри. А тебе? Ще треба вбити, забувся, вибачаюсь. І тебе. А ви що тут забули? Зараз ще вибухівку закладати і підірвати тут все. Так. Ні-ні-ні-ні-ні, що це таке? Хто ви? Хто вам дозволяв сюди приходити? Так, вони наступають, вони наступають, вони продвигаються у глуб е- міста. Ні, помри. Готов. Теж здох. Все, мінус. Так, тебе теж треба. Відбиваємо напад, вони здесь продвигаються. Та давай, стріляй. Зброю заклинила. Оу. Пробач. Так, перезарядка. Так, автоматом. З автомата. Стріляю, стріляю. Двері хоче виламати. Так. На! Готов. Тут щелина. Так. Це не потрібно. Зараз сюди пам отак от зроблю. Щоб селяни, хто там, могли бути в безпеці. Так, вони ось продвигаються. Вони взяли це місто майже в оточення. Але отут є... Помри! Ні, готов, все. Звідки тут картопля? Добре. Тут є, ось я зараз покажу, перетрава. Переправа, коротше. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Стріляють. Так, поїв, нормально піде. Ось що тут була переправа. А що? Як тут можна на машинах приїхати? Ой-ой-ой. Йой, скільки вас тут? Скільки? Так, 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 так. Терміново, терміново. Отойди. Помер, все. Вони наступають цілою армією. Війська. Давай. Ти хто? Ти М чотири. М чотири, помагай, давай. Нас взяли в оточення. Боже, боже, нас взяли в оточення. Приїжджайте якнайшвидше, нам потрібна допомога. Добре. Так. Я сказав по рації, що нам треба допомога. Так, стріляємо! Помріть! Лови!
Ні. Ні-ні-ні-ні. Ви не зможете захопити це місто. Окупувати. Ви це зможете зробити, зробити тільки коли всіх повбиваєте. Ось вони, вони тут. Вони взяли в оточення нас. Мені треба підкріплення, хоча це підкріплення я зараз взагалі вже не дочекаюсь, я впевнений. Вони на чому? На півночі міста. Це ж північ. Ні, на півдні, на півдні, то я переплутав. Отам південь, я прийшов з півдня якраз таки. Ось вони. Та що ти перезаряджаєшся так довго? Чого тут селяни? Що вони тут роблять? Всі по домівках. Всі в будинки. Сюди, сюди, сюди. Фух, мені треба терміново отак зробити. На. Одягнув все. Тепер я бачу у ночі. Все, опа, <laughs> так краще. На! На! Здохни! Ти теж помри, верніше. Так, тут нікого. Картопля мені не потрібна. Відстаньте! Що ви всі ідете, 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 ідете? Скоро буде ранок. І ви всі помрете. Я вам обіцяю, вас тут не буде. На ранок сто відсотків вже. Ти теж помреш. І ви всі. Ловіть! Лови. На, на. Готов. А ти не стій тут. Бо вб'ють. Так. На! Не попав. А що ви тут взагалі забули? А ти що? Стоп, у саме поселення. Терміново в поселення, в поселення. Вбив, нормально. На! Все, зараз я вже відбив напад, начебто. Залишились лише ті диверсанти. От. Ось ж вони. Да. А ти ще хто? Ні, що ти робиш? Хух. Не пойми хто. Так, вже ранок настає. І ви всі помрете. До ранку як мінімум. Так. Фух.
Так. Вже всіх повбивав! А ти що ж ще що тут забув? Все, мінус. Фух. Фух. Ех, убили кількох наших. Ну, не наших. Звичайних сол... М не солдат, а... Як його? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тю, як їх? Житель, все. Що ж, на цьому я, напевно, що вже буду зараз завершувати. Я відбив напад їхній, російський. Зачистив це поселення. Тому я вже буду прощатись. А, чекайте, це я знімаю. Все. У цьому відео я зачистив Торецьк, Торецьк, саме Торецьк, від російського, від Росії, від російських солдат, від російських окупантів. Я зачистив це місто від них. Вони напали, що буквально щойно я відбив їхній напад. Саме відбив, бо вони наступали із півдня. Південь там, там північ, тут. Там захід, тут стоп. Схід, північ. Там північ, там південь, там захід і там схід. Ні, там схід, там захід, там... Стоп. Це ось. Це в нас що? Це в нас схід. Схід, захід. А, захід. Там північ, там південь. Да, вони з півночі наступали, і з півдня трохи. От. Наше місто навіть взяли в кільце. Але нічого. Я відбив їхній напад, тому такого більше, скоріше за все, не буде. Хоча тут воно, лінія фронту там, де там, ні, отам лінія фронту йде. Отак. Отака лінія фронту. От. Ну, що ж. Я вже розповів, що я в цьому відео робив. Всім дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, пишіть ваші коментарі та, якщо хочете, поширюйте це відео. Всім до побачення!